Друзі, добрий день всім. Так, підключу машинку, стірка йде в мене. Ми вже приїхали додому. Я займаюся салом. У мене день починається зранку. Поприбирала, закинула стірку. І починається ось із сала. Я вже от стільки порізала, ось бачите, хочу довести до толку. І надумала, <clears throat> думаю, а чого не показати? Може, комусь буде цікаво, може, хтось не знає. І така задоволена, знаєте, коротше так. Поїхали ми на базар, ну, там дещо треба було купити до хати на ремонт. І там близенько павільйон м'ясний. Кажу, давай зайдемо, побачимо. Але все ж таки, знаєте, буденний день, ще зранку, кажу, напевно, буде дуже дорого. Але таке, кажу, зайдемо, побачимо. Це обично у неділю, вже у обід, коли вже понеділок, і, ну, вони розпродаються, щоб нічого ніде не пропало і дуже дешево віддають. Але ви знаєте, зранку зайшли, сала повно, м'яса повно, стегно по сто п'ятдесят гривень, боже, і генеральське сало, ну, звісно, трошки дорожче. Ну і от я, дивіться, яке хочете на вибір, яке вам подобається. Мені так понравилося. Я от дивіться, ось дивіться. Я ось оце таке, ось я набрала сало, це по тридцять гривень. І що цікаво, <laughs> ходила, ходила по тридцять гривень. Жіночка каже, де я вас бачила? Ну, тридцять, тридцять, всі ходіть до мене, ходіть, у мене таке смачненьке, ось дивіться, шкурочка коричнева. Ну, така оце, знаєте, дуже прикопчена шкурочка. Копчену я не люблю магазинного, ну, а це оце, знаєте, як не смалять соломою, хтось там казав, що якоюсь салітрою, щось таке кажуть, це взагалі дурниці говорять, дурні такі. Самі пробують, їдять, знайомі приходять і купляють. І я хожу, не знаю навіть у кого взяти, знаєте, тридцять, тридцять, тридцять. Ну, я таке кажу, до Віталіка кажу, нам треба, щоб дешевше, на зажарку, тоненьке сало, щоб Ігор їв, бо в нас дуже дорого, по сто, по вісімдесят. Але теж купляю, що зробиш, живемо тут і купляємо. І підходжу до жіночки, жіночка дивиться, каже, ну і де я вас бачила, ну і де я вас бачила, ну ви мені такі знайомі, я, я ж, знаєте, я стісняюся, нікому <laughs> вже ж не розказую, там, знаєте, якийсь з мене блогер. А я кажу, я не знаю. Вона каже, ну, десь ми з вами дуже близько, ну десь і голос, ну, ну і ваш голос, і все, і каже, бачила чоловіка, ну де я вас бачила, де я вас бачила. Ну, я вже не витримую, да кажу, може в Ютубі? <laughs> Вона каже, Да, я дивлюсь Ютуб, Боже милий, це від СветаЛана, кажу, да, Михайлович, да, Боже, йдіть до мене. Ну, я ось це сало вже купила, вже в мене це було куплене, а це вже я взяла в той жінки. Вона каже, я вам отдам по двадцять гривень. <laughs> Представляєте, по тридцять, а я вам на десятку скину, ну, всіх по тридцять можна було взяти. І оце таке, дивіться, яке сало. Я ось таке, де з бочка, оце, я думаю, я вам покажу. От дивіться, ось, бачите, тридцять гривень. Будемо считати по тридцять, бо це вже так мені віддали. Я отак беру і отак обрізаю. О, оце тонесеньке, бачите, я його ось перекришую, і от воно в мене, тут і м'ясо є, бачите, і е, будуть у мене вишкварки. Поняли, як їх називають вишкварки? І пережару на своїй старенької такої сковороді товсто для тушіння. Воно добре-добре, так, як, знаєте, як, як вижариться. І положу баночку. Ну, я зараз ще наріжу і положу у пакетик у морозильну камеру, щоб уже, вже, вже у мене було готове на зажарку, тільки дрібненько покришу, дрібніше ще покришу, бо це ж буде в нас вижаруватися, це теж я дрібненько покришила. Це я оце теж, думаю, покажу ж вам, бо я так, знаєте, все завжди, я ж не все показую. Що таке роблю, і десь, знаєте, і грязна робота, і тяжка робота, я й не показую. Ну, чого не показувати? Каже, я, ви знаєте, каже, я вже пожила жінка, ну настільки я беру з вас примір, кажу, боже, мені так невдобно, я з людей, кажу, беру. Мені, кажу, так невдобно, кажу, да що ж ви з мене берете? Ви знаєте, ви падаєте і піднімаєтеся, ви плачете, я дивлюся, каже, разом з вами, каже, ну, аж буває, каже, не витримую, і як е, сльоза покотиться. І каже, і каже, і потім, каже, ви смієтеся. І ну, усе те, що є в житті у кожного з нас, ви, каже, його показуєте, і, ну, і робота тяжка, і шутки є, і, і все. Ну, кажу, я вам дуже щиро дякую, це дуже-дуже сильно приємно. Тому я ось, дивіться, це з цього по тридцять гривень, ну, по двадцять віддали, я ось нарізала отакого сала. Ну що, не варто по тридцять гривень? Скажіть мені, будь ласка, дивіться, яка тут шкурочка. Бачите? Я вже її обрізала, їла. Ось, це теж взяла, бо шкурочка дуже м'яка і от такий тонченький кусок. Ну як, дивіться, на палець. Ось таке, дивіться, сало, на два пальці. Тут обшеодо, дивіться, на три пальці. Поняли? Оце такі ціни. Так що, мої дорогенькі, я продовжую зараз, буду далі порядкувати. Тут у мене ось такий ще кусок. І ось такий ще кусок. Зараз покажу.
Все чистенько, все акуратно. Дивіться, яке сало. Ось таке сало. І м'ясо, і все. Так що я дуже задоволена. А це я забула вам показати сало. Це я купляла у других. Ось дивіться. Дивіться, яке сало. Це, ну, це таке, не знаю, чи генеральське, чи як воно називається. Це я взяла по вісімдесят гривень. <clears throat> Є й по сто, і сто двадцять. Ну, я вам скажу, що дивіться, чим воно хужче. Оце що по тридцять. Ну, тут не знаю. Тоже так само смалене, бачите, коричнева шкурочка. Я сало вже впорядкувала. Стільки у мене сала вийшло. Це ставлю в холодильник. Будуть хлопці їсти, воно просолиться гарно. А ось це я трошечки його присолю і в пакетики розложу теж в морозилку. Це ось я зроблю вишкварки, це теж положу просто в морозилку на зажарку.